Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо турецьку пахлаву або баклава. Для початку приготуємо сироп. В каструльці у мене цукор, додаємо сюди воду та також можна додати лимон, корицю, бадьян, аніс, все на ваш смак. Ставимо сироп на маленький вогонь, як тільки він закипить, варимо ще його рівно 10 хвилин, після чого відставляємо в сторону. Тим часом займемося горішками. У мене горіхи фундук та грецький. Можна брати і будь-які інші горішки за вашим бажанням та смаком. Краще горішки підсмажити спочатку на сковорідці або в духовці. Я підсмажила їх в духовці при температурі 125 градусів приблизно 20 хвилин. Далі очистила їх трішки від шкірки і потрібно їх перебити в невеличку крихту. До сильних маленьких шматочків я не перебиваю, а щоб залишалося і більше. Ось приблизно до такого стану. І тепер будемо збирати пахлаву. Для пахлави я купую в АТБ тісто філо, воно продається у всіх АТБ, коштує воно приблизно 35 гривень. Склад в нього дуже хороший, тільки вода та борошно і сіль. Також можна його приготувати і самому. Також знадобиться розтоплене вершкове масло та спеціальна трубочка, завдяки якій ми будемо закручувати пахлаву. Я просто взяла 4 палочки для суші і скрутила їх фольгою і потім харчовою плівкою. Беремо лист філо, змащуємо його дуже добре вершковим маслом. Вершкового масла не жалійте, якщо буде його дуже мало, то пахлава вийде суха. Далі посипаємо горішками і закручуємо все в рулетик. Коли закрутили пахлаву, тепер беремо за краєчок палички, її виймаємо і ось так скручуємо пахлаву. І виходить такий зіжмяканий рулетик. Викладаємо в форму, форму перед тим потрібно змастити вершковим маслом. І таким же способом формуємо всі остальні листи для пахлави. Спочатку змащуємо дуже добре вершковим маслом, посипаємо горішками, закручуємо, виймаємо трубочку і формуємо пахлаву. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.
Із всієї пачки філо у мене вийшло ось тільки пахлави. Далі зверху її змащуємо розтопленим вершковим маслом і відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів. Готується пахлава приблизно 30-35 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Випікаємо її до красивого золотистого кольору. Готову пахлаву виймаємо із духовки і ще гарячу одразу поливаємо охолонувшим сиропом. За цей час сироп трішки охолоне. Все добре щедро поливаємо і відставляємо в сторону, щоб вся пахлава просочилася та настоїлася приблизно на 2 годинки. Після чого перекладаємо її на тарілку та подаємо до столу. Пахлава виходить неймовірно смачна, м'якенька, все добре просочилося. Це просто неперевершено смачно. Обов'язково спробуйте її приготувати. Як бачите, готується все дуже просто та швидко. Усім смачного та до нових рецептів!